Сталося так, що коли Ісус був у одному з міст, то ось чоловік, весь у проказі, побачивши Ісуса, впав до лілиць і благав Його, кажучи: «Господи, якщо хочеш, Ти можеш мене очистити». І, простягнувши руку, Він доторкнувся до нього і промовив: «Хочу, стань чистим». І враз проказа зійшла з нього. І велів йому нікому про це не казати. Але йди, промовив він, покажися священикові, принеси за своє очищення, так як наказав Мойсей, для свідчення їм. Однак слово про нього розходилося дедалі більше, і сходилися численні натовпи, аби слухати і оздоровитися від своїх недуг. А він віддалявся у пустинні місця і молився. Дорогі брати і сестри, третій день поспіль повторюю фразу, що ми зараз з вами читаємо. Рядки, де є душпастерська діяльність Господа Ісуса. Він душпастирює. На перший погляд здається, що він зцілює прокаженого. Але суть не в зціленні, а суть в душпастерстві. Передусім він зцілює його душу. На перший погляд це не очевидно, тому спробуємо рядок за рядком заглибитися в цей текст. І сьогодні це легко почати, тому що звучать ось ці слова «сталося». Ну або відбулося, по-іншому можна синонімізувати. І, друзі, погляньте, що коли ми з вами гортаємо стрічку новин, або слухаємо якісь новини, хто там слухає в форматі радіо, чи там дивимося щось, то, як правило, і в основному ми чуємо про когось, про когось іншого, про когось десь.
А тут ми читаємо «сталося». І відмінність між тим, що ми читаємо у новинах, навіть якщо ці новини стосуються, наприклад, нашої місцевості, чи загалом України, чи можуть якось вплинути на наше майбутнє, потрібно навчитися читати Боже Слово от в цьому ключі «сталося». Ключ «сталося». Це має статися для мене, це має статися, це має відбутися в мені і моєю реальністю. Це має бути не про когось, десь і колись, а про мене тут і тепер. От в цьому є різниця. І тому можна той самий текст слухати і не почути. Нещодавно почув фразу, так я не знаю, чи та людина буде чути цю проповідь чи ні, про те, що один текст, чи там одна промова промовила до однієї людини дуже сильно. А я знаю походження того тексту. Я знаю, що той текст вивчений на пам'ять від А до Я. Але в той момент той текст на ту людину промовив. І моя особиста і дуже сильно суб'єктивна думка не в тому, що той текст сильний. Я чув ті тексти. Вони мене не зворушили зовсім. Ніяк, абсолютно. Ні на грам. І я розумію, що суть в тому, що для тієї людини, яка була відкрита і хотіла щось почути, то тоді той текст промовив. Розумієте різницю, так? Тобто, ще раз, ми говоримо не про те, що Боже Слово, воно є. Ми говоримо зараз про нас з вами, про бажання почути і про налаштованість на ось цю саму відкритість. Ось це сталося. Що коли Ісус був в одному з міст, ми коли читаємо тексти Євангелія, то пропускаємо дуже важливі деталі. Деталі, які змінюють абсолютно всю картину. Ще раз, він був не на пустині, він був не по дорозі, не в якомусь кар'єрі. Він був в місті. І в місті підійшов до нього чоловік, як тут написано, весь в проказі, або в грецькому оригіналі, здається, написано сповнений прокази, переповнений. Тобто, ну, людина прокажена повністю. Це слово повністю в такому слензі, я не знаю, на Поділлі це часто використовується, де треба і де не треба. Ну, наприклад, там плитку поставили повністю, от саме повністю, от саме так от звучить. Ну, і якби зазвичай людина, ну, дивується, ну, якби, ну, зрозуміло, що повністю, ну, бо як є кімната, ну, то який сенс покласти плитку на 2/3, а один кусок лишити. Ну, ясно, що треба поставити, ну, всю кімнату, яка, ну, ось, раз тут має бути плитка, то треба повністю. Але це, що стосується плитки, там, не знаю, штукатурки, побілки, фарбування, там, не знаю, шпалерів, ще чогось іншого. Але коли от людина прокажена повністю, це вже абсолютно інакше. Тобто це якась там одна з кінцевих стадій прокази. Жахлива хвороба. І ось ця деталь, яка дуже часто не помічається, це те, що він був в одному з міст. Прокажений не міг бути в місті, тому що він був прокажений, а одночасно це означало, що він був вигнаний. Він не міг бути серед людей. Ні в місті, ні в селі. Він не міг бути там, де є люди. Він мав носити подертий одяг, спеціально, щоб інші бачили, що це людина прокажена. Він мав дзвонити різними дзвониками, і коли би хтось надходив, то мав кричати «прокажений, прокажений», так навіть, щоб десь там, не знаю, повітря в ту сторону людей, в сторону тих людей не повіяло і так далі. Мав попереджати. Ми з вами, сучасні люди, звісно, дивуємося жорстокості тих людей, як вони могли так вчинити, це ж так немилосердно, негуманно, не по-людськи. Погоджуюсь. Але в той час ті люди не мали іншого виходу, інакше всі б померли від прокази. Тому мусили ізолювати цих людей. І ті люди були на... Чекайте, бо це, слава Богу, ми вже забулися ті часи карантину, але порівняно з війною, то <clears throat> ясно, що порівняння абсолютно навіть і недоречне, але була ця самоізоляція, о, здається, пригадав це слово. І ті бідолашні прокажені мали бути на самоізоляції заради того, щоб не заразити інших людей. А коли б вони прийшли до інших людей, то інші люди мали їх каменувати. Для чого? Жорстокості, злості? Ні. Щоб інші не заразилися, щоб він нікого не доторкнувся, щоб нікого не заразив. І тепер ось цей, тобто цей прокажений був настільки вже відчайдушний, він втратив абсолютно. Він втратив навіть почуття боротьби, піклування за власне життя. Він розумів, що його можуть каменувати. Тому він пішов ва-банк, він поставив все. Ну, або мене зцілять, або мене вб'ють, все. Ну, далі край, далі вже немає як. І він ризикнув, він пішов, не відсидівся. Зайшов в те місто, знайшов Ісуса і впав до лілиць і благав його, кажучи.
Поки людина не дійде до того моменту, що треба благати Бога, до того моменту буде відбуватися якісь, можливо, неправильні і недобрі речі. Вчора на програмі «Людям не треба цього знати» хтось там спитався, чи я щось там чув про нагороду Золотого глобусу в Сполучених Штатах. А я знаю цю історію, але її вірогідність, насправді, мені здається, потрібно перевірити. Але менше з тим виглядає на те, що дуже правдоподібно. Отож, в переддень пожежі, яка зараз є в Лос-Анджелесі, в передмістях, жахлива річ абсолютно, най Бог милує. Але от, власне, з'явилася така інформація, що ніхто під час приймання нагороди Золотого глобуса цього року не подякував Богові. Американське суспільство, хоч багато людей дивуються, але насправді досить релігійні люди. Тобто могли би і помолитися, і зазвичай, коли люди якісь отримують нагороди, якісь відзнаки, то дякують Богові в цих промовах. Включно з Голлівудом, включно з Золотим глобусом, з Оскаром. А цього року не прозвучало, так як це було зазвичай, не знаю, скільки років, 100 існує ця нагорода, менше, там з 30-х років минулого століття, не пам'ятаю. І ведуча пожартувала, що цього року ми обійшлися без Бога. Ну і зал аплодував, втішилися. Ну і за кілька днів з'являється пожежа. І фото, яке, напевно, десь там стане символом року, коли палає все навколо, включно з цими великими літерами Холлівуд на пагорбі. Звісно, річ жахлива, звісно, це не можна сприймати як Божу помсту, але 100% так шуткувати не варто. Це дуже недоречні жарти, що ми можемо обійтися без Бога. Ну і робити з цього жарт, кпину, насмішку якусь. Абсолютно не варто. На жаль, багато людей до цього не дійшли. Але повернімося до цього бідолашного прокаженого. Натомість, в чому була його проблема? Не тільки в тому, що він був хворий. Хвороба – це дуже важкий досвід. І чим важча хвороба, чим більше людина не може сама себе обійти, тим цей досвід болючіший для неї. Але щаслива ця людина, навіть якщо хвора, навіть якщо важко хвора, коли її оточують люди, які можуть її обійти і її допомогти. Тому що людина, яка не може сама собі дати раду, дуже сильно потребує допомоги інших людей.
Натомість в той час, не тільки в Ізраїлі, прокажених проганяли, виганяли. І ці люди не досить того, що мали біль, їхнє тіло розкладалося, смерділо, це виглядало і пахло жахливо. Ці люди переживали глибоке спустошення від того, що вони самотні з цією бідою. Їм немає кому пожалітися. Людина бідна, коли вона не має кому пожалітися, коли її не може хтось вислухати. І ті прокажені переживали насправді величезний біль від самотності. І сьогодні ми з вами дотикаємо дуже складних речей. Питання страждання – це тема ріка насправді глибочезна. Господь Бог не запланував людини, яка би страждала, яка би хворіла, яка би помирала. Цього не було в Божих планах. Гріх, відступництво від Бога став саме причиною страждання, болю, самотності, непорозуміння, злобленості. Це одна річ, але якщо говорити теж про саму самотність, то тема в сьогоднішньому часі є надзвичайно популярною. Багато людей кажуть про те, що от можна бути самотнім в натовпі. Навколо багато людей, а от ніхто тебе не розуміє. Наче є люди поряд, а немає когось, кому можна звіритися, довіритися, щось розповісти, чи почути якусь пораду, чи напоумлення, чи навіть якогось тусана дружнього, який би якось напоумив. І тому, дорогі друзі, я думаю, що дуже сильно зловживають і дуже сильно будуть перед Господом Богом відповідати, насправді. Усі ті люди, які особливо в церковних середовищах повторюють як мантру: спільнота дасть тобі все. Спільнота вирішить всі твої проблеми. І це є на різні способи. З одного боку, людина думає, що от одружишся, вийдеш заміж, і тоді все вже, все буде найкраще. Ну, гаразд, але якщо чоловік не буде розуміти, або дружина не буде розуміти. А так воно і буде, тому що навіть якщо чоловік чи дружина буде ідеальна і найкраща, найпрекрасніша людина, то все рівно буде момент той чи інший самотності, коли людина зрозуміє, що от немає кому. Все рівно хтось мене не розуміє. Далі, що мене особисто найбільше турбує, тому що я дивлюся, в цьому плані є надзвичайно багато зловживань, маніпуляцій в церковному середовищі, коли ось це повторюється як мантра реально, що от якби не спільнота, то все кінець.
Ці історії закінчуються дуже часто якимись розчаруваннями, тому що, ну, яка спільнота? Ну, добре, хтось тебе зрозуміє, до пори до часу. Але прийде такий момент, коли не зрозуміють, і все рівно людина переживе ту самотність. Ще наступна річ, я думаю, ви цю річ і без мене добре знаєте, але ми родимося, ну, ясно, що родимося з мами, але от ми родимося в плачі, ну і помираємо в плачі. І, можливо, напевно, що момент помирання, смерті є ось цим моментом найглибшої самотності, тому що людина йде в незнане абсолютно, і це незнане дуже сильно може лякати. І тому, розповідаючи про ці різні види, ступені самотностей, які можуть бути де завгодно і для будь-кого завгодно. Для людини, яка серед людей, людина, яка сама, самотність може бути всюди. І тому одна єдина відповідь на цю самотність – це є пошук і знаходження Бога. Потрібно навчитися. Я розумію, що це завдання на все життя, навчитися з ним, настільки глибоко входити в цей контакт, в це спілкування, тому що тільки він може наповнити людське серце, більше ніхто і ніщо. Може спільнота допомогти? Часом може. Чи може зашкодити? Ну, як показують сотні тисяч випадків, може. Спільнота – це не панацея. Людина може знайти спільноту, але втратити Бога. Тому, напевно, потрібно дуже важливо правильно розставляти пріоритети, тому що інша людина, ну, навіть найкращі, найсуперовіші люди, це тільки люди. У мене вчора була недовга, але дуже цінна розмова з однією людиною, яка втішилася своїми рідними. Це було дуже цінно. І дяка Богу за те, що є такі рідні, які наповнюються, які тішаться одне одними. І, друзі, це неможливо переоцінити. Ну, просто неможливо. Бо це або є, або немає. В когось є, в когось немає. І тому, друзі, якщо у вас цей випадок, що ви це маєте, то дякуйте Господу Богу. А я дуже тішуся за ту людину, яка зі мною це розповідала і ділилася. Тепер наступна справа. Підемо далі.
Ми теж можемо пропустити цей нюанс. Ісус простягає руку. Ну, простягає та й простягає. Там, глухонімому простягнув руку, той став здоровий, сліпому простягнув руку на очі, той став зрячим. Там жінка його торкнулася. Ну, тобто, ось цих тактильних моментів було дуже багато. Але не в цьому випадку. Тому що в цьому випадку не прокажений торкнувся Ісуса, за що його мали би каменувати, а Ісус торкається прокаженого, за що Ісуса мали би каменувати. Тому що він заразився би проказою і заражав би, ну, як мінімум, апостолів там близьких. Але так не сталося. І подивімося на ось цей аспект. Ісус його торкається. І так, якщо говорити в плані хвороби, ну, от, наприклад, ми бачимо людину здорову, яка торкається хворої людини. Ну, по факту що? Вона заражається. Вона стає хворою. Є деякі фрази в християнстві, які так часто повторюються, що ми просто забуваємо, що вони означають. Там Ісус взяв мої гріхи на хрест, Ісус помер за мене на хресті. І ось саме ось цей момент, коли ми бачимо, яким чином це відбувається. Коли Він забирає ті мої гріхи. Він торкається до них. В який момент це відбувається? Ну, в момент його смерті на хресті. А для мене цей момент проживається і усвідомлюється тоді, коли я йду до сповіді. Ніколи цей момент не буває легким. Потрібно, як тут читаємо, стати на коліна, визнати, сказати, але одночасно попросити про допомогу. А це може зробити лише смиренна людина. Тому сповідь, ну, якби доступна всім, але одночасно не всім. Тому що людина, яка скаже, там, нікуди не ходжу, ні з ким не сваруся, вона не посповідається просто. Або там якісь інші випадки, інші фрази, які нівелюють сповідь, зводять її під нуль. Отож, Ісус, коли торкається, Він якби заражається цією проказою і бере її на себе. І забирає цю проказу на хрест. Він її знищує таким чином. Сам він не був хворий, але він хворий нашими хворобами. Кожен з нас сповнений якогось гріха, якоїсь прокази, якогось паскудства, якоїсь зарази. Я думаю, що ми могли би перераховувати ці речі в нескінченність. Скільки є всякого непотребу, озлобленості, можна цю літанію гріхів торочити, я не знаю. Не те, що зранку до вечора, але не те, що днями чи місяцями, роками. Скільки є цього людського бруду і смороду. Що цікаво, що коли різним святим якось проявлялися демони, нечиста сила, то вони чули запах, надзвичайно потворний і огидний. Є якась така певна закономірність незрозуміла. Ну і ось цей останній аспект на сьогодні. Цей чоловік каже, якщо хочеш, ти можеш мене очистити. Цей чоловік припускає, що є Божа воля. Наша чисто людська біда в тому, що ми хочемо насильно змусити інших людей думати так, як ми думаємо, і робити так, як ми би хотіли, щоб вони робили. А це неправильно. Тому що інша людина, навіть близька, вона повинна сама хотіти зробити щось, ну, наприклад, добре. Якщо є фактор примусу, ну, ясно, що якщо це маленькі дітки, які треба там виховувати, пояснювати, толкувати, скерувати, ну, це зовсім інша історія. Зараз я про дорослих людей кажу. І тому цей фактор добровільності <laughs> надзвичайно важливий. Сьогоднішня зустріч дуже така коротка, але вона стосується, ну, суті нашого людського життя. Поки ми намагаємося примусити ближнього, поки ми намагаємося примусити нагнути Бога, от ти мусиш це зробити, ти маєш так зробити, ти ось так, я хочу, має бути так, а завтра я вже хочу по чомусь іншому, ще якось там інакше. До тої пори ми не розуміємо, як молитися молитву «Отче наш». Ну, тобто не розуміємо суті християнства взагалі. В молитві «Отче наш» ми кажемо ці, ну, фактично страшні слова, дуже сильні. Нехай буде воля твоя. Не моя, твоя. Хай буде так, як ти хочеш, Господи Боже. І якщо вникнути в це, ох, скільки може бути тут різних, різних нюансів у наших душах, в наших відносинах, в нашому спілкуванні з ближніми і з Богом. Ну і від Ісуса ми чуємо відповідь. Відповідь, яку, дай Боже, почути кожному. Хочу. Стань чистим. Ісус бачить віру, смирення, наполегливість, може навіть і таку впертість, але одночасно поєднану з смиренням. Тобто він і впертий, і навіть і нахальний, дуже ризиковий цей чоловік, але одночасно дуже смиренний. Подивіться, скільки тут речей вкупі. Хочу, стань чистим.
На завершення цієї проповіді хотів би пригадати вам історію. Чому пригадати? Тому що вона, як тепер кажуть, вірусилася в соцмережах, в інтернеті, про неї багато говорилося. Можливо, ви бачили, навіть якщо не повністю все інтерв'ю, то бачили українського військового воїна. Дай Господи Боже йому сили і витримки пережити і перенести все те страхіття, яке він бачив. Вони були в бліндажі. Ворог їх обстрілював, оточив з усіх сторін. Тіло їхнього товариша закривало прохід гранатам, які ворог кидав десь там у вікно. І це тіло їхнього товариша приймало гранату за гранатою, гранату за гранатою на себе. І цей воїн, який це бачив, який це пережив, він розповідав про це з величезним болем і слізьми на очах. І він казав, завдяки цьому товаришу ми залишились живі. І зараз я цю історію розповідаю для того, щоб ми з вами доскону пам'ятали, що от ми з вами цивільні, живі завдяки тим, які зараз на передовій. І ми повинні про це пам'ятати, що ми живі, того, що там стоять вони. І ми повинні бути їм вдячні. І військові повинні мати в нашій країні велетенську повагу. А, на жаль, є нюанс. Ви про них знаєте, сьогодні про це не хочу говорити. А другий аспект, що Господь Ісус подібним чином забирає проказу, забирає ті ворожі гранати на себе. І коли ми якось духовно ступимо якийсь крок вперед, то тоді ми певні речі збагнемо. Ми зрозуміємо ціну як тих військових, так і Господа Ісуса, який забрав гріхи, нашу проказу, наші всі паскудства на себе. І тоді зовсім по-інакшому буде виглядати багато яких речей, але потрібно цим проникнутися, потрібно це зрозуміти, усвідомити, прийняти до свого серця. І ці речі є надзвичайно цінними. Тому дякуємо Господу Богу за військових і дякуємо Господу Богу за жертву Ісуса Христа. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дорогі друзі, я вам бажаю мирного і безпечного дня.
Credo in unum Deum.